Сьогодні оремо город. Вітер такий великий. Якщо туди піду, то він зараз так буде гудіти, що ніхто нічого не почує. Тут ось затишок коло мене. Оремо сьогодні городи. Воно вишня, червона-червона. І ось зелена вишня. Мабуть, це сорти такі. Зараз трошки зніму, хоч і вітерець тут, але я трохи зніму. Бачите, вишня червона наверху вся. Тракторист гарно орить. Тут, дай Боже йому здоров'я. Глибоко, гарно. І вирівняв нам город. Тут була канава, і вирівняв нам город. Тут 76 соток у нас орать. Копать це було б довго і нудно, а орать то це добре. Ось так ми оремо город. А вітер такий, що перебиває нам усе. Буду ховатися. А це тут сьогодні так облітає дерева, горіхи вже голі, без листя, а вишня ще тільки опадає. Кицюня, і ти прийшов до мене, га? Ти, Тимко. Тимко, а ти красивий такий, маленький котик. Бігає скрізь, куди я, туди він. Ось так. Якщо сьогодні ось орить, влежиться, а завтра ми будемо садити часник. Буду потім показувати, як ми будемо садити часник. От вам і закінчились у нас роботи на городі. Зорать, оце зараз зориться і посадить часник. І потім трошки докопати, де потрібно. Зорали такий город ми сьогодні. І Володя вже готове землю під часник. Земля влажна. Так зорав нам.
Город. Тут ораного 70, 76 соток. Оце ми посадили 56, значить, чи 57 соток пшениці посіяли. Зійшла, чи сходить ще, і зійшла. А тут оце зорали 76 соток землі. І оце Володя тут з краю, ось там воно орано, а тут робить під часничок нам. Вже скоро вечір, сонечко заходить, воно за обрій. А тут у нас пшениця була. І по пшениці ми знову посіяли пшеницю в цьому році. Побачимо, може, на той рік уже сою посадимо, якщо все буде добре. І Тимко з нами. Холодно, я вже куртку вділа. І оце Тимко. Що? Куди я, туди й ти. Володя загрібає. Вітер. Холодне ж, таке холодне і все. Мабуть, таки вже скоро, Володя, зима буде. Як ти думаєш?
Думаю, не
Не буде. Ми, як ото, я змерзла, пішла ось теплу куртку вділа, а ти так, наче й налегке.
Ну, граблі і телефон держать. З граблями не змерзнеш.
Ну да, ну да. Це точно, Володя. Он була тут пшеничка і де-не-де є пирій. Виковирює пирій, розрівнює. А завтра будемо, якщо дасть Бог, садити часник, да? Посадимо часник, цибулю квочку довгеньку і два рядка посадимо тиканки, щоб було весною їсти. Вона тоді така гарна весною цибулька. Га?
Дуже зарано.
Да. І дуже рано, он картоплина там. І дуже рано, і такі вітаміни будуть на весну гарні.
Да, на сьогодні хватить. Завтра будемо далі працювати. На сьогодні хватить. Граблями воно розрівнює. Я тут канава якраз попід пшеницею орав, то якраз загорне канавку і буде тут стежка в нас. Да? Картоплю вибирали, по картоплині оце тут будемо садити часник, цибулю. <laughs> І собирав урожай чоловік. Це ж ти з Віталієм не собрав картоплю? <laughs> Каже, а де ти була?
Не вибирав?
Ну так, да, я ж не вибирала тут. <laughs> Це точно. Там місяць на небі вже, сонце ще сідає, воно, а місяць вже на небі. Все, вморився вже чоловік сьогодні. Сьогодні ми на вулиці згребли листя з-під горіхів багато. На таку велику компостну кучу, аж вон там вона така нагорнули. З листя, з разного бадилля, там і гній свинячий, все там. Ось так ми сьогодні працювали. А я часник розділяла. Ну, ще не розділила. Завтра буду далі, бо я не вспіла, Володь. Тут ось треба докопати. Тут пшениці, тут трошки зробимо таку стежку і трошки, звісно, прийдеться і тут ось докопати. А тут, де дерева, ми не хочемо вже копати. Нехай зароста травичкою. Сьогодні чоловік грушу викорчував, бо щось вона неправильно. От як, Володя, неправильно її як груша, як ото неправильно, що зробив дядько? Прикалірував неправильно. Так. І вона геть розшаталась, він видірнув, і така здорова груша. А це сливу ось Володя сьогодні обрубав, бо не роде. Така здорова слива і не роде. Ну, в нас є сливи. Тут ось я посадила тюльпанів трохи. Там ще редьки треба трошки вирвати. Зараз, мабуть, я ось чуть-чуть осталось редьки, треба вирвати її. Ой, таке холодне, що в руки холодно. Ой, яка отака редька біла.
А це як? Це чорна довга. Надо видірнути її. То воно капусту вирізала, надо гусям віддавати. Та тут пересапаємо. Петрушку вже й наморозила все. Там теж кучу наложили, нехай перегніває. То це ось так. Тимко, пішли додому. Пішли. Вийду через час, ще покажу вам вечір, як сонечко сіло, і все. Ось і вечір. Сонце вже сіло. Володя хазяйство попорав. Будемо йти в хату зараз. І така краса. Сонечко сіло, хмар на небі немає, вітер трішки затих. І такий місяць. Ну що ж, всім пока-пока. Пока.